Всім здоров! Сьогодні я покажу чіт на Кубезумія. Як ви всі знаєте, що чіт там, ну, що Кубезумія треба віп там, золоте. Ну я не знаю, як ще заробити, ну, в читі гроші і золоті. Але чіт дає, от цей чіт, я його витягну. Він дає, е, ну як вам сказати, дає віп. І як, коли ви виключаєте чіт, то все зникає. А то, що ви на карті наставили різні речі, там ще щось, і той чіт, ну, то, що все, то воно все лишає. І зараз я покажу. Перше заходимо в саме Кубезумія. Так, коли ми заходимо, ми активуємо чіт. Включаємо чіт. О, і чіт беремо з любої сторони, якої ми хочемо. Чекайте, воно щось глюкануло. О. Поки в нас грузи, ну я зараз цього. Так, ми підключить. Чіт підключається до гри. Його можна включити в любу секунду. Навіть якщо ви, ну, воно вже загрузило все, його вже можна тоді включити. Але ні в якому разі його не, в... не включайте. Ігра не найдена. Давайте ще раз. О, чіт підключився. Бачите, тут якась акція на... Так. І зразу включається такий чат. І тоді ми включаємо саме нижнє. Получить віп. Тепер дивіться. Навсегда. Так. Параметри сто. Ранг безумець. Ну, якщо хочете, ще берете собі карти. І можна ще отаке во зробити. Ой. Ой. Не то. О. Активувати скини. Ну, це одежка. Ну, давайте я собі вдіну железного чоловіка. Все беру. Ну, це нам не надо.
Тепер дивіться, прес. І ми весь залізний чоловік. Так, зараз я... А ну, чекайте, я зайду до себе на карту. Онлайн. У мене дві карти, ну. Хочете, я навіть покажу, що чесно буде двадцять карт. Чекайте, чик-чик. О, щось воно не... Е, менше з тим. Так, я, ну я все беру. Сітєва гра, бо самому нудно грати. Так хоч хтось зайде. Поки воно грузить, ми зараз перемотаємо трошки. Ну так, воно вже нам догружує. Так, заходимо. Так, бачите, ми зайшли до мене на карту. Ну, у мене... Я не люблю дуже сильно щось построїти. Ну, наприклад, тепер дивіться. Тепер, і щоб тільки нічого не було в тих, тільки щоб була земля в цьому першому кубі. В цьому. І тоді безкон... нажимаєте безконечні вещі. І вещі за монети. Ок, там нажимаєте. І вам така ця во. І ви вже вибираєте, що ви хочете. Ну, давайте я, наприклад, зірочку возьму. І... І пулемет. Ну і давайте пулемет. І так, як я кажу, і шасіка, шасіка. О, бачите, воно тепер в нас появилося. Нажимаємо сім. І тепер піньк! От і наша зірочка крутиться. Я зроблю таку хай крути. Типа це наш відділок буде. Це буде гараж. Ну тут я хотів зробити такий виїзд, але мені не вийшло. Опа, до нас хтось присоединився. Ну, ми його забанимо, щоб він нам не, не мішав. Так. Ну, всі вещі робочі. Ну, я зараз дивіться тако чик.
Чик. Так. Я вам зараз ще покажу, як поставити на зброю. Треба, щоб в першу, ну, щоб в першому була тільки бита, а в другому самий перший пистоль. Пигаль, во. Тоді нажимаємо війна, ну то закриваємо. І е, оружие нажимаємо. І ок. І нам викидає таке саме. І ми вже собі вибираємо, що ми хочемо. Так, тепер дивіться. Ой. Нажимаємо тест карти. То, що я вибрав, то й в мене є. Ну, ви бачите. Ну, так як я його вдягнув, так і він є. Так, там в нас вертольот, зараз ми його підсмажимо. Ну, на вертольоті трошки тяжко літати. Коротше, менше з тим. А-а-а. Тушим е, цього. Е, безсмертя можна включити собі. Все, дивіться, ви все можете підірвати, як схочете. Отак. Всім дякую, підписуйтеся, ставте лайки. Так, я сохранив. І ще можна.